Вітаємо вас у чудовому місті Вроцлав, що знаходиться на заході Польщі, у регіоні Силезія. Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож цим незабутнім краєм.
Площа Ринок – безумовно визитівка Вроцлава та одна з найяскравіших площ Європи. Цей неправильний чотирикутник викладений старовинною бруківкою і оточений затишними кам'яницями в характерному силезькому стилі. Будинки прикрашені вишуканою різьбою та ренесансними фресками. У центральній частині панує величний старий ратуш із візитною карткою Вроцлава. Площа наповнена атмосферою середньовічного міста. Одна з найбільших родзинок Вроцлава – чарівні гномики, що розсіяні по всьому місту. Ці маленькі бронзові скульптури є даниною вроцлавській легенді про крихітних гномів-ремісників. Загалом їх налічується понад шістсот, і кожен виконаний у своєму унікальному образі. Вони приховуються від допитливих очей, тож доведеться пильно вдивлятися в усі куточки міста. Потрапивши до ботанічного саду Вроцлава, ніби переносишся в інший квітучий світ. Він є одним з найстаріших і найбільших ботанічних садів Польщі. Оранжереї вражають колекціями екзотичних рослин, а відкриті сади зачаровують мальовничими краєвидами та різноманіттям місцевої флори. Тут можна на деякий час забути про міську метушню. А тепер ми перемістилися до іншого міста Сілезького регіону – Ополе, типове старовинне сілезьке містечко, що дихає історією та провінційним шармом. Прогулюючись вуличками старого міста з чудовими будівлями, відчуваєш свіжий ковток повітря після метушні великих міст. Ми стали свідками цікавого дійства. Сьогодні тут випускники Опольського політехнічного університету святкують завершення навчання. Вони прогулюються вуличками міста в яскравих костюмах. Це традиційне свято супроводжується музикою та танцями. Справжня атмосфера безтурботного студентського життя. Місто Камінь-Шльонський. Ми вирушили сюди, щоб почути старовинні дзвони у дзвоновій брамі. Цю пам'ятку архітектури створили у дві тисячі дванадцятому році для розміщення восьми дзвонів, подарованих редемптористами з Німеччини. Ці дзвони примирення і миру утворюють чудову октаву.
На цьому наша подорож завершилась, і ми повертаємося додому.